Виконуємо номер тисяча двісті шістдесят три із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Туристка за три години подолала одинадцять кілометрів. За першу годину вона пройшла чотири цілих вісім двадцять п'ятих кілометрів. За другу на сімнадцять двадцять п'ятих кілометрів менше. Скільки кілометрів подолала туристка за третю годину? Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки кілометрів подолала туристка за другу годину. Для цього чотири цілих вісім двадцять п'ятих віднімемо сімнадцять двадцять п'ятих. двадцять п'ятих віднімемо сімнадцять двадцять п'ятих. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо наш дріб до віднімання. Представимо чотири як три додати один. І додамо нашу дробову частину. Переписуємо від'ємник. Представимо одиницю у вигляді неправильного дробу з знаменником двадцять п'ять. Це буде двадцять п'ять двадцять п'ятих. двадцять п'ять двадцять п'ятих, вісім двадцять п'ятих і від'ємник. Додамо дробові частини двадцять п'ять двадцять п'ятих додати вісім двадцять п'ятих буде тридцять три двадцять п'ятих, да три цілих, три цілих, тридцять три двадцять п'ятих відняти сімнадцять двадцять п'ятих. Тепер дробова частина зменшуваного більше, ніж дробова частина від'ємника. Можемо виконувати віднімання. три відняти нуль буде три. тридцять три двадцять п'ятих відняти сімнадцять двадцять п'ятих буде шістнадцять двадцять п'ятих. Отже, отримали три цілих шістнадцять двадцять п'ятих кілометрів. Пояснюємо, подолала туристка за другу годину. Знайдемо, скільки кілометрів подолала туристка за дві години. Для цього чотири цілих вісім двадцять п'ятих додамо три цілих шістнадцять двадцять п'ятих. чотири додати три буде сім, даємо дробові частини. вісім двадцять п'ятих додати шістнадцять двадцять п'ятих буде двадцять чотири двадцять п'ятих.
Кілометрів і пояснюємо. Подолала туристка за дві години. Знайдемо, скільки кілометрів подолала туристка за третю годину. Для цього від усієї відстані одинадцять кілометрів віднімемо сім цілих двадцять чотири двадцять п'ятих. Дробова частина відсутня, тому підготуємо до віднімання одинадцять, представимо як десять додати один. Від'ємник переписали. Одиницю представимо у вигляді неправильного дробу знаменником двадцять п'ять. Це буде десять цілих двадцять п'ять двадцять п'ятих відняти сім цілих двадцять чотири двадцять п'ятих. десять відняти сім буде три. Це ми відняли цілі частини. Тепер дробові двадцять п'ять двадцять п'ятих відняти двадцять чотири двадцять п'ятих буде одна двадцять п'ята кілометрів подолала туристка за третю годину. Записуємо відповідь. Відповідь три цілих одна двадцять п'ята кілометрів. Номер тисяча двісті шістдесят три виконано.